Всім доброго ранку. Прийшла я до своєї бентамочки, в неї знову сидить малятка. Я вчора там бачила ще одне надклюняне яєчко. Я її закриваю, тому що до неї підсаджуються, підлазять курочки і підносять яйця. Так, я не поняла, де моє те, що було проклюняне. Тік-тік, це ось воно. Чекаємо. А ще було ось проклюняне. Чекаємо, чекаємо. Це, мабуть, те, що під питанням я продивлялася його. Воно таке мутнувате. І ось проклюняне. Так. Це за... замурзала вона. Тут не бачу. Так, ось теж проклюнено. Ні, тут нема. Будемо чекати. Сьогодні будуть у нас новенькі малюки. А бентаменятко йде в коробочку. У мене там і бентамки, і цесарятка вилупилися. Ось ще одна красуня сіла. Не знаю, що там у неї. Два яйця, мабуть. <clears throat> Ось так. В сараї у нас невеличке переселення відбулось. Кузьма переїхав з сім'єю своєю в новий загон на вулиці. Сюди переїхала біла мамашка, та, що була посередині. А посередині в нас зараз наш хлопчик Ремі. Ремі! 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 Та подивися сюди. Да. Подивись сюди. Ось він тут сидить. Йому тут місце. Бігать, гулять. Да, Ремі? Да. А він все на вуличку хоче. Ну він сьогодні вже гуляв.
А тут мамашка з дівчатами сидить з трьома. Хлопців продали ми, четверо хлопчиків, і три дівчинки залишилось. Перепілочки нанесли яєць. Що це за яйце таке огромецьке? Ого. Ого. Величезне. Ось таке яйце не, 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 не якесь неправильне. <coughs> Наче з двох зліплене. Ось звичайне яєчко. Грязно. Так, звичайне яєчко і ось це неправильне яєчко. <laughs> Це ж бідна якась перепілочка, яка знесла це яйце. Жах. Ну, наче всі живі, всі здорові. У вас там все добре? Яка знесла це яйце? Наче всі бігають, все добре. Так, ще я навела порядок сьогодні в брудері. Зробила знов переселення, тому що в мене сиділи цесарятка з бентамками. Ну, це вже ті, що старші, так світ падає. І почали бентамки розклювати. Цесарят там зеленкою трохи позапшикувала і переселила їх сюди в верхній брудер, а бентамок залишила ось тут. У нас трішки похолодало, я знову їм вкрутила лампочки по двадцять п'ять вкрутила, ті, що нагріваються, накалювання. Погано видно, бо цей жовтий світ з лампочок. Тут бентамки і бентамки і курчатка, які я замовляла яйця, мали бути різних мішаних порід, і чубаті, і ну, різні там. Но більшість вилупили звичайних курчат, і я залишила собі п'ятеро вроді. Такі прям, де видно, що буде чубчик. І ще там долуплювались, то вони вже залишились у мене вдома.
А то всі поїхали на базар до нових господарів. Ось. Це по брудеру. Ще в мене ось тут сидить моя квочечка, в якої мають лупитися теж е, пентаменятка. Тут надклюняне, але видно, вона якесь яєчко роздушила, тому що трішки забруднила яйця. Ось. І є надклюняні ось яєчка. Воно. Цяпає, цяпає. Мабуть, вночі вже повилупляються. Немає ще нікого там у неї. І в мене почали теж, зараз зайду в сарай до курей. Ну, я в сараї тільки перейду в половину, де курі. Так, прийшла я, тут сидить у мене дві квочки. Дуже погано видно, звісно. Тут світ такий не, не дуже гарно освічує. Так, ось в мене цесареня проклюнулося. І їх всього було під нею багатенько цесариних яєць. Я всі передивилася і залишилося з тих, вроді під нею було чи дванадцять, чи п'ятнадцять, щось таке. Ну, коротше, залишилося геть мало. І почали в мене прокльовуватися каченятка. Так, не видно, коротше. Завтра вже прийду і передивлюся. І там сидить у мене теж квочка на качиних яйцях. Шипунята будуть. Отак я закриваю сітками, тому що до них лізуть кури і підкладають їм яйця. Ось чистила з брудера у курчаток і повисипала курям. Дуже багато вони там вигребли корму. Я висипала курям. Шкода його на гноянку нести. Вони зараз його виклюють. І буде їм польза. Так, у мене тут полтавкині малі вже ось так виросли. Замовила я гемку їм, гем три.
Мають завтра, може, привезуть. Піду знаю і поколю їм прививку. Це оцим поколю, а потім через, <clears throat> через пару днів треба буде колоти квасолининим, фроськиним і ось цим рижикам. Рижики-пижики мої. Ось такі вони вогняно-червоні, гарненькі, руденькі. Сильно вони відрізняються розміром від полтавкиних. Ці прям, ну, дуже малесенькі такі клубочки. Прям не скажеш, що їм буде місяць, геть маленькі. Ну, ще тому, що їх багато. Дев'ять штук вона ж їх привела. Ось такі гарні карапузики. І ці вушка манюнькі, я прям не можу. Я привикла, що французькі барани такі клапоухі. А в цих такі вони прям, ну прям хочеться їх такі пушисті-пушисті, манюнькі. Ось такі вже величенькі кроленятка. Так, цесарки поховали голови, сидять ось. Трішки похолодало, не так, щоб дуже, але так свіжовато на вулиці. І ось цесарки так ховають голови під крило і сидять, гріються. Петьки співають. Так, я знову зрізала зуби своєї, своєї рижухи. О, спить. Розляглася і спить. Оця рижуха, що в неї зуби неправильно ростуть, вона вже піде на відбраковку. Шкода, звісно, її, але її не можна залишати на плем'я. Вона і, і наче й вагу набрала, і підросла. Але, але в неї неправильний ріст зубів. <coughs> В неї верхні Е, зуби, получається, ростуть за нижні. Тобто нижні зуби стоять поперед. А правильно, коли верхні зубчики накривають нижні. А в неї навпаки, і вони з-за цього не сточуються, і в неї ось такий дефект. Оце вона худенька така, але вона ем, підросла. Ну, шкода її, але ж, але що, таких відбраковують. Так, о, бойня, бойня. Петухи наче. Диви. Що ж ти робиш? Нападаєш. Курка в шокі. Ой, так що піде на відбраковку. Так, конописька наша переїхала сюди в роділку. Вона там змайструвала собі гніздо. Але в тому гнізді поки що нікого нема. одинадцятого числа був срок, одинадцяте це вчора було. Чекаємо, поки що нічого. Ось ці малявки, їм теж ось місяць буде. Їх теж багато. Із-за цього вони такі мілкі. Манюні, манюні такі. Гарнюні, манюні. Так, це квасолькині. Ну і ось Фроська. Фроськи тут десять. Десятеро їх. І вони теж, теж ось такі. Є геть худорбецькі, хоч я їх і під, підгодовую вже гранулки і все, але ж вони такі, ось таке манюня худеньке клапоухе. А те в кормушці він сидить. А ну, тікай, в тебе є там корм? Є. Є корм, якби тільки жували і росли. Тікай, бо вухо придавлю. Киш-киш. І підемо покажу ж, який загон ми зробили для нутрій. Ось так виглядає наш вуличний загончик. Ждуть вечері. Їли сьогодні гілячки з абрикоси. Тут, як на вулиці, то постійно щось кидається.
Ось він такий великий. Тут ми накрили поки що від дощу, линолеум кинули. Стіни з шифера. Ось така перегородка з цегли. Мені що не сподобалося, я оце, е, цемент купляли ми п'ятсотку. Це він сірого кольору, він крепкий, гарний цемент. Ми були в Черкасах і е, заїхали на базу. Я вирішила взяти цемента, поки ми на машині. Це ми перший загон з гарного цементу зробили. А ось ми на базі купили якийсь, не знаю, теж п'ятисотка, але він ось такого якогось глиняного кольору. І він, як сказати, він розсипається, як пісок. Я не знаю, він прям як кришиться. Тако, як взяти пошкрябати, він тако весь, весь розсипається. І я не знаю, чи нутрії його не вишкрябають. Вони ж такі, що люблять по, порити, пошкрябати. Ось щось він мені здається якимось вообще такий, наче просто пісок з піском змішали. Я купила два мішки, а тепер дуже шкодую. Треба було тут у себе брати, ми вже його провірили. Ось він такого якогось кольору, такий жовтоватий, а цей темно-сірий. І він прям крепкий цей, що ми брали в магазині. Його ось одламаєш, але він не покришиться, він такий. Тут ми з нього ще встигли з гарного цементу залити пол. А з цього, що ми купили на базі, ось залили, але я в ньому геть не впевнена, він мені геть не подобається. Ось ми вигнали вже оці трохи стіни, нам тут ще залишилося три ряди. Ні, ну да, ось три ряди. І з цієї сторони теж. І отут ще стіну поставити. І в нас буде три загони таких на вулиці. Ось так виглядає. І отут буде загон.
Ну, коротше, побачимо, що воно буде, як ні. Будуть вишкрубувати його, вишкрябувати, то прийдеться цементувати хорошим цементом. Ну, поки щось так. Потім ми тут поставимо, як воно, господи, як воно називається? Бруски чи труби, я щось погано соображаю. Труби, і потім накри... зробимо накриття тут. Ось такі плани. Тут ми поки що поставили цю шиферину, тому що у нас такара тут гуляє собака. Щоб вона сюди до них не заглядала, ми просто прикрили. Ось так. Ось такі у нас новини. Працюємо, переселили, вже в сараї у нас свободніше. Кузьма як радується. Ми, коли жарко було, ставили сюди великий таз з водою, і вони устраювали тут банний день, у них був, купалися. Ну, зараз теж дам їм вечерять, поприбираю ці гілячки, валяються тільки, вже їх ніхто не буде їсти. <clears throat> Ну ось, тут місця їм достатньо. Можна сказати, ще й багато місця, ще, ще б одна мамка з дітьми тут помістилася. Ну, ось достроїмо цей ще загон і переїде ще хтось сюди. Тільки треба буде придумати знову ж чим накрити, щоб якщо дощ, то не мокли. Такі справи. Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня. Поставте лайк, пишіть коментар. Буду вдячна. Всім пока-пока.